Охай, guys, з вами знову вашсемпай. У нас сьогодні залітає новий сезон ранкеду. Ось, плюс у нас ще скарбничка, але в принципі це не дуже важливо. Ось, тому що я не знаю, як у вас обставини з скарбничкою, але <laughs> у мене кожного разу тут тільки ресурси випадає. Ну і ще час від часу піни, але щоб якийсь прикольний скін, типу щось адекватного, ну, взагалі нічого не падає. Можете, до речі, написати, що вам може щось класне випало з скарбнички. Буде цікаво в коментах почекати. І взагалі пишіть коменти, чуваки. Ось, ставте лайкоси, це дуже важливо, це просуває мої відоси і дає мотивацію більше, частіше їх знімати. Ось, але ми тут не для цього, до речі, 500 блінгів, not bad. Це, мені здається, найкраща нагорода, яка мені за весь час з скарбнички падала. Так, але ми тут, чуваки, зібралися не для цього, а для того, що у нас залітає новий сезон ранкеду, який я буду максимально старатись пушити. У нас максимальні бравли Мек, Анджело і Лу. Ну, до речі, оцей раз досить класні перси, тому що, як мінімум, Анджело і Мег досить сильні перси. Лу, на жаль, втратив свою популярність і імбовість, яку він раніше мав, але, в принципі, це, ну, все ще такий непоганий персонаж, і мені здається, оцих три персонажі в цьому сезоні це дуже класно, особливо для людей, які, типу, мають дуже слабкий і непрокачаний акк. Це дуже класно. Так, 1200 у нас залітає штучок сюди. Давайте, в принципі, це все відкриємо. Може, щось впаде, хоча я, <laughs> чесно кажучи, сумніваюся, адже, в принципі, ну, в мене вже фуловий аккаунт, до речі, досить давно вже. Ось, і, типу, я не думаю, що тут щось Єдине, що тут може випасти, в принципі, це скіни якісь. Ось, і, ну, в принципі, я <laughs> й не проти скінів якихось. Ось, залутати, тому. Так, залітає у нас скінчик на Діна. До речі, досить прикольний. Досить прикольно, давайте його екіпіруємо, хай він у нас буде. До речі, четвертий апгрейд у нас, непогано. 5 гемчиків, ranked drop. Ну, тут блінги по стандарту падають, в принципі. <laughs> Чом би й ні. Ось, ну ще досить багато, до речі, до того, щоб пройти цей пропас, але побачимо. Так, погнали відразу в катку. Погнали відразу в катку. До речі, а модифікатори у нас будуть якісь? У нас будуть якісь модифікатори? Ні, знову без модифікаторів. Ага, нокаут. Це є game mode буде. У нас, до речі, з'явилося ще <laughs> паралельно, до речі, до ранку з'явився ще й цей івент. Що це?
Зрос. А, це так само заробляти дропи. Зрос. Ну це прикольно, до речі. Будемо на стрімах тестити час від часу. Так, погнали в ranked. Перша катка відразу у нас на Даймонді. В принципі, добре, що тут не треба тільки якраз таки банити. Тут відразу треба грати. Чи що? А, ні, банити тут треба. Тут просто немає черги точно. Ну тут у нас боти, так що. В принципі, без різниці, що брати, треба просто взяти якогось дамажного перса, по типу Була, я не знаю, Ель Прімо, погнали. Ось. А так, в принципі, все рівно це зараз боти проти нас грають, навіть іконки їхні не показують. Тому якось так, чуваки. Почався сезон. Я буду кожен день на твічі ввечері пушити його, тому залітайте до нас, якщо вам цікаві стріми, якщо вам цікавий ranked. Ось, будемо пушити потужно ranked, ось. Я постараюся як мінімум майстра взяти, а як максимум хотілося б про ранг забрати. Ось. Тому що не солідно взагалі без нового майстра, якого я все ще не залутав. Треба упоротись, треба, ну, максимально напрягтися. Ось, тому якось там. Тому залітайте до нас. Так, мене зараз знесуть. Oh my God. Та ні, це боти. З ботами тут проблем великих немає. Хіба що ось такі. Боже, це просто геніально. Це просто genius. Genius, такс. Мені треба залетіти. Але там залишається 20%. Ось тому GG. GG, guys. GG, guys. Ось. Тому якось так. Як тільки я хоча б майстра апну в ранкеді, то там буду записувати відоси про мету, про, можливо, якісь ще приколи, тому якщо вам це цікаво, прожмайте лайкоси, чуваки, це дуже важливо, це дуже важливо. Ось, і пишіть коменти. Я не знаю, які, на яку тему. Ось. Можете написати, що senpai лох, типу, буде прикольно. <laughs> Мені здається, або не зовсім. Так, дроп. З якого, звичайно, у нас падає 100 блінги. Блін, а ці 100 блінги, я не знаю, це просто якась жесть. Хоча у мене, до речі, вже майже на епічний скін вистачає. Гоу, ще одну катку, але вже не проти ботів зіграємо. Та й, в принципі, будемо закінчувати. Я не хочу затягувати цей відос. В принципі, все, що я хотів сказати, це те, що я починаю пушити про ранг. Ось весь цей сезон напрягтися буду, тому, в принципі, якось так. Так, боже.
Давайте якось Лумі забанимо і візьмемо Бель. А, до речі, це знову боти. Це просто знову боти, жах. А значить, можна, в принципі, брати просто. До речі, досить класна заставка. Я на це не звернув уваги, але заставка досить прикольна. Так, і що? Ну та, це у нас боти, тому що у них навіть іконки не відображалися. Тому, в принципі. Ну, на жаль, це трохи дивно, <laughs> що, типу, боти на Даймонді, окей, там ще на золоті якомусь, я не проти. До речі, у нас якийсь тіктокер в паті. Там ще окей, на сріблі, на золоті, коли попадаються боти, то це ще окей, але, ну, не знаю, типу. На Даймонді це трошки, трошки крінжово. Але чом би і ні, в принципі. Такс. Та, у чуваків 50% залишився, бо це боти. Ну це просто боти. Тому лутаємо ще одну перемогу і будемо з вами, чуваки. <laughs> Я ще досі з катки не вийшов, але вже прощаюся. Ось. І зустрінемося вже ввечері. Вже зустрінемося ввечері на пуші. Тому залітайте. Так, у нас 7% залишається, чуваки, ну, це не порядок. Все, GG. Тому якось так, гайси. З вами був Семпай. Ставте лайки, пишіть коменти, залітайте в Discord, в Telegram, до нас на Twitch. І всім хентай.